Зараз повертаємось до цієї теми про те, що не дали, так, можливо, провести ризикований контрнаступ на запорізькому напрямку Сполучені Штати Америки саме нашому головнокомандувачу Залужному. Зараз про це будемо говорити детальніше, розбиратися з військовим оглядачем, майор запасу Олексій Гетьман долучається до ефіру телеканалу «Київ». Олексію, мої вітання.
Да, доброго ранку.
Олексію, ну що ж, хочеться тут запитати, ну дійсно, чому так трапилось, чому Сполучені Штати України не довірились, не повірили саме нашому головнокомандувачу і не зробили цей важливий, очевидно, крок для нашої держави тоді?
Ну, справа в тому, що в них є у Сполучених Штатах, як і в інших, ну, в будь-яких країнах членів Альянсу, членів НАТО, є бойові статути, де прописано, як треба робити наступальні дії, як проводити дії в обороні. Тобто вони працюють, воюють по протоколу. Ну, це по великому рахунку правильно. Те, що намагалися ми зробити, атакують, ну, перерізаючи цей шлях по суходолу з материкової мовної частини Росії до Криму, воно не попадало в правила їхніх бойових статутів, в їхні протоколи, як робляться наступальні дії. Ну, тому вони вирішили, що цього робити не треба, бо не вистачає сил та засобів. Ну, там багато чого в них були <clears throat> певні предостороги і не надали нам ту кількість зброї, яка би нам дозволила це зробити. Ну, з іншого, ну, їх можна зрозуміти, але не виправдати. Тому що після цього, як була відмова і ми зробили інші наступальні дії на Херсонщині, ми бачили на Харківську наступальну операцію. От тоді, коли ворог був не готовий, ну, ефект наступальної, ну, знаєте, ефект наступальної операції будь-якої, він досягається максимально, коли ворог дезорганізований, коли ворог не готовий, ну і так далі. Коли ворог ретельно підготується до наступальних дій іншої сторони, то, ну, наших наступальних дій, звісно, ефект буде набагато менше. І ми це побачили, наші наступальні дії знов-таки на Бердянський, на Мелітопольський напрямок, Токмакський напрямок, біля Роботиного, коли вони встигли побудувати шалені захисні споруди, шалено замінували територію, тому наступ не вдався таким, яким нам хотілося. Я на 100%, не на 99, на 100% впевнений, що так як росіяни були налаштовані к нашим військам, вони вважали, що у нас там майже немає армії, ну і так далі. І якщо би, використовуючи, це дуже важливо, використовуючи ефект несподіваності, якщо б ми зробили наступальні дії, ми б вийшли на Азовське узбережжя і перерізали б можливості росіян постачати чогось в Крим, ну, за виключенням Керченського мосту. Ну, зараз, знаєте, можна про це жалітись, але це вже відбулося і, ну, далі <clears throat> будь-які наші наступальні дії, вони будуть, ну, будь-який наступ буде відбуватись набагато важче, тому що ефект несподіванки минув, росіяни значно посилили свої сили та засоби, мобілізували, ну, вони починали, у них було взагалі 150 тисяч. Зараз, нам здається, це невелике угрупування, тому що На сьогоднішній день майже півмільйона росіян, і вони ще намагаються далі, далі мобілізувати. Ну, знаєте, що чого тут посипати голову попелом?
Ну так, Олексій, але тим не менше, просто хочеться розуміти, так, які в нас тоді були можливості. Ще одне питання, яке би хотів уточнити, ви вже пригадали про харківський контрнаступ. Чи після цього в нас були взагалі сили і ресурси для того, щоб здійснити ось цей наступ на запорізькому напрямку, про який зараз принаймні пишуть? Тому що, як заявляли у цьому ж виданні, зокрема, що за оцінками саме Залужного, тоді нам всього-навсього потрібно було лише додаткових там 90 гаубиць і достатньо артилерійських боєприпасів. Чи були там в нас взагалі ресурси і чи цього озброєння було б тоді достатньо, аби піти ще раз на ось цей напрямок? Ну, фактично.
Цілком достатньо, бо там, ще раз, там не знаходився ворог, він знаходився, ну, в звичайних тактичних укріпленнях, тобто, ну, окопи вирити саперними лопатками, залізобетонних дотів, отаких замінованих полів там не було. Нам вистачало сили, тому що при харківському наступі, ну, пригадайте, що казав, наприклад, Сирський, що треба було наздоганяти російську армію, вони так перелякалися, що вони просто тікали. От це дуже важливий ефект несподіваності. <clears throat> Там він був використаний. Так само могло відбутися на Херсонському, ну, не на Херсонському напрямку, <clears throat> ми розуміємо, куди ми мали вийти, на Азовське узбережжя. Ну, без 90 гаубиць, я думаю, що цього цілком вистачило би. У нас вистачало сил та засобів для того, щоб дійти до Азовського узбережжя, перерізати цю, головне, треба було перерізати, там можна було не доходити навіть до Азовського узбережжя. От ця залізниця Волноваха, Токмак, Джанкой, це єдина залізниця, по якій можна, ну, крім Керченського мосту, по якій можна переправляти щось, ну, суттєве, там, техніку, паливно-мастильне, бо по дорогах, по автомобільних шляхах теж можливо, але, ну, порівняйте потяг, вагон, який там бере 50-60 тонн, і автівка, яка бере 20-30 максимум фура. Да? Тобто це було б дуже суттєво шкода для військ росіян в Криму. Ну, вже сталося так, як сталося. Що зараз робити? Ну, з іншого боку заходити. Ми ж бачимо козачі лагері, ми бачимо наше прагнення вийти на Скадовськ, наше прагнення вийти на Армянськ. Ну, знаєте,
Ну, зараз так. Зараз маємо те, що маємо, розуміємо. Олексію, але тим не менше ще хочеться тут заакцентувати увагу на риториці безпосередньо Заходу і Сполучених Штатів Америки. Ну, скажімо, тоді, коли вони, от, наприклад, сказали, що це не потрібно робити цей наступ на Запорізькому напрямку безпосередньо. Ми розуміємо, що вони для себе окреслювали, можливо, якісь червоні лінії, там, щоб не робити різких рухів, скажімо так, по відношенню до Росії. Ця риторика на сьогоднішній день має шанси змінитися? Чи Захід може на сьогоднішній день стати більш рішучими безпосередньо в тому плані, коли веде перемовини про наші контрнаступи і про взагалі поле бою на території нашої держави?
Риторика змінюється, але вона змінюється дуже поступово, дуже повільно. І за ці зміни для того, щоб наші друзі <clears throat> зрозуміли про те, що відбувається, що яка зброя нам треба, щоб захистити нашу країну, перемагати ворога, до них потрошечки доходить. Бачите, там більш далекобійні ракети, літаки, ну вони так це роблять повільно, що ми, знаєте, ну ми втомилися вже їх переконати, що нам потрібна зброя, що в інший спосіб нам не захистити як нашу країну, так і всю Східну Європу. Ну, знаєте, це ви затронули дуже болючу тему. Багато хто не може ніяк зрозуміти, що якщо в нас такі потужні партнери, якщо в Сполучених Штатах бюджет Пентагону втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації, ще раз, бюджет Пентагону втричі більше, ніж бюджет Російської Федерації. І йде розмова про те, що неможливо нам допомагати в тому обсязі, щоб ми могли перемогти на полі бою росіян, що не треба там далекобійні ракети, ну, бо стріляти по території Російської Федерації не можна. Ну, хоча це по всім міжнародним законам, ми нічого не порушуємо. Ми маємо право атакувати військові об'єкти на території агресора, де б вони не знаходилися, на його території, за полярним колом, в Антарктиді, немає значення. Це так прописано в певних законах, ну, в певних документах Організації Об'єднаних Націй. Ми нічого не порушуємо. Але бачите, ну, нашими ракетами, нам кажуть наші партнери, не можна стріляти по території Російської Федерації, навіть якщо там стоять балістичні ракети, які атакують нашу територію. Ну, знаєте, потрошечку доходить, потрошечку доходить, але дуже повільно, і ми дуже, дуже високу ціну за це платимо.
Такі речі так відбуваються. Розуміємо, Олексій. Так, це правда, 100%. Олексію, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ», за те, що роз'яснили, яка зараз ситуація відбувається безпосередньо на полі бою. Військовий оглядач, майор запасу Олексій Гетьман, нагадаю, з нами спілкувався.